Вітаю шановних учнів, шановних вчителів. У нас сьогодні чергова зустріч у рубриці «Авторська задача». І я достатньо часто розповідаю в роликах, як на думку приходять ті чи інші задачі. Інколи вони приходять самі по собі, <laughs> я їх тільки записую на папері. А інколи задачі я складаю, щоб показати роботу якогось метода. Або готуючись до уроків, зокрема в математичних класах, деякі задачі, скажімо так, складав фактично на замовлення учнів, щоб щось таке цікаве показати. Сьогоднішня задача, вона фактично складена на замовлення однієї нашої коліжанки приблизно років 7-8 назад. Вона написала мені листа і написала, що я прочитала таку-то вашу статтю, яку не буду казати, щоб вам не підказувати. Я прочитала таку-то вашу статтю, хочу показати цей метод в математичному класі, але у вас достатньо складні завдання у цій статті. Я хотіла би почати з чогось більш-менш простого, відносно простого. Що б ви порадили? Ну, я попросив певний час на роздуми для того, щоб подумати, щоб порадити коліжанці, і склав наступне завдання. Завдання на ваших екранах: обчислити значення ось такого виразу 3а мінус 4а в кубі і все в 12 степені за умови, що а дорівнює корінь 6 мінус корінь із 2, що ділиться на 4. Натисніть, будь ласка, паузу. Можливо, вам буде легше спочатку здогадатися, на яку я тему складав це завдання, що я хотів продемонструвати цим завданням. А можливо, ви його просто розв'яжете без якихось моїх нагадувань. Ну, мабуть, є другий, третій спосіб розв'язування. У всякому разі, корінь, тобто це значення завжди можна підставити, спростити, тобто це буде багато роботи, але, мабуть, воно розв'яжеться. Сподіваюся, у вас вийшло. Якщо ви думаєте, що я хотів проілюструвати тему біном Ньютона, тому що тут саме нібито цей вираз як біном Ньютона записаний, да, оцей вираз, то ви помиляєтесь. Я хотів продемонструвати тему тригонометрична підстановка. У мене давно вийшла стаття «Тригонометрична підстановка», і за проханнями вчителів я цю статтю фактично озвучив на своєму YouTube-каналі. В мене у рубриці «Треба знати» є три фільми на тригонометричну підстановку. Якщо вам буде цікаво, подивіться. Особливо буде цікаво тим, хто ніколи цього не бачив. Отже, 3а мінус 4а в третьому. Де це могло бути? Де ми це могли побачити? Ми це могли побачити у формулі синус потрійного кута. Синус 3 альфа, 3, 3, 3 синус альфа мінус 4 синус куб альфа. Формула потрійного кута, яка вивчається в математичних класах. Я задачу складав для математичного класу. З одного боку, з іншого боку, що це за значення таке корінь 6 мінус корінь із 2, що ділиться на 4 по відношенню до тригонометрії? Ну, коли я працював, скажімо так, достатньо активно в математичних класах, зараз, на жаль, в мене немає, то для учнів моїх 10 класів синус і косинус кутів 15 градусів, 85 градусів фактично було табличними значеннями. Фактично, вони це знали. Тому це, шановні друзі, хто не знає, це синус 15 градусів. Я це доведу зараз. Синус 15 градусів – це синус 45 градусів мінус 30 градусів, синус 45 косинус 30, мінус косинус 45 синус 30, корінь із 2 на 2 на корінь із 3 на 2, мінус корінь із 2 на 2 на 1 друга. Це і буде корінь із 6 мінус корінь із 2, що ділиться на 4. Отже, моє А – це синус 15 градусів. Після цього, замість того, щоб шукати ось такий вираз з А, яке є ірраціональним виразом, воно ж є ірраціональним виразом, а є ірраціональним виразом, я буду шукати, розуміючи те, що А – це синус 15 градусів, маючи на увазі формулу синуса потроєного кута, ну і ви вже бачите світло в кінці тунеля. Це синус 3 на 15 градусів, все у 12 степені, синус 45 градусів у 12 степені, корінь із 2 на 2 в 12 степені. Ну, далі можна обчислювати як хочете, 2 в шостому на 2 в 12, це 1 на 2 в шостому, і це буде 1 64.
Ось таке завдання <laughs> було запропоновано коліжанці. Не пам'ятаю, мені здається, що вона мені писала, як там учні впоралися, не впоралися. Я не можу це все пригадати. Просто ця задача залишилася у моїх записах і в голові залишилася та історія, яка супроводжувала цю задачу. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Щоб було ще цікавіше і корисніше, я думаю, є смисл розглянути, подивитися мої фільми «Тригонометрична підстановка». Ось такий цікавий прийом, який для даної задачі цілком можливий. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій YouTube канал. До побачення.